У житті є багато несподіванок, таємниць і, з нашого погляду, небажаних речей, як, наприклад, війна. Проте все у світі підпорядковується вищим законам, які працюють безвідмовно і логічно. На цю тему пропоную притчу «Янголи», яка частково привідкриває завісу. Два янголи-мандрівники зупинилися на ночівлю в будинку багатія. Родина була негостинна і не схотіла залишити янголів у вітальні. Їх улаштували на ночівлю в холодному підвалі. Коли вони стелили постіль, старший янгол побачив дірку в стіні і заклав її. Побачивши це, молодший янгол спитав, навіщо він це зробив. Старший відповів: речі не такі, якими вони здаються. Наступної ночі вони прийшли на ночівлю в будинок дуже бідних, але гостинних господарів. Чоловік і дружина поділилися з янголами вбогою вечерею і поступилися постіллю, аби вони добре виспалися. Прокинувшись уранці, янголи побачили господаря та його дружину в сльозах. Їхня єдина корова, годувальниця сім'ї, лежала мертва в хліві. Молодший янгол спитав старшого: як це могло статися? Перший чоловік мав усе, а ти йому допоміг. Друга сім'я мала зовсім трохи, але була готова поділитися всім, а ти дозволив, щоб у них померла одна єдина корова. Чому? Речі не такі, якими вони здаються, відповів старший янгол. Коли ми були в підвалі, я зрозумів, що у стіні заховано скарб із золотом, але той чоловік був грубий і недобрий. Я полагодив стіну, щоб скарб ніхто не знайшов. Коли наступної ночі ми спали в постелі, прийшов янгол смерті по дружину господаря. Я віддав йому корову. Речі не такі, якими вони здаються. Ми ніколи не дізнаємося про все. Навіть у того, хто вірить у Бога, має бути впевненість, що все, що приходить у його життя, дається для його блага. Ти зрозумієш це згодом. Учора це історія, завтра – таємниця, сьогодні – це дана нам можливість зберегти віру в найвищий дороговказ, попри всі випробування і труднощі. Сьогодні – це можливість зрозуміти, що в цьому світі діє найвища божественна сила, яка дає нам найкраще з того, що ми заслужили.